Чим ми вам не угодні? Відповіді ми не отримали.
Послуги будуть надаватися.
Я в тій Тарасівці був за свою життя один раз.
Чи добре склали конфігурацію старостинського округу?
Частина жителів п'яти сіл у Зіньківській громаді проти приєднання їх до старостинського округу із центром у Тарасівці. Раніше люди отримували послуги безпосередньо в адміністративному центрі – Зінькові. А доїжджати до потенційного старостату їм далі, ніж до міста. Що кажуть люди та який вихід пропонують представники влади у новому випуску проєкту «Тригернуло» на Суспільному. Подробиці далі. Із криками та обуренням у Северинівці Зіньківської громади наприкінці липня відбулася зустріч жителів із секретарем міської ради. Тема – приєднання села до Тарасівського старостинського округу.
Скільки існує Северинівка, стільки ми приєднані до Зінькова. У нас ніколи не було ніяких адміністративних споруд, ні почти ніколи не було, ні сільради. Ми не хочемо ніякої Тарасівки, а так як ми були спокон віків Зіньків, окраїна Зінькова, ми хочемо бути при Зінькову.
Така ж ситуація у ще кількох селах громади, але про все по порядку. Згідно зі звітом старости від березня дві тисячі двадцять п'ятого до Тарасівського округу входить чотири населених пункти. Сама Тарасівка, а ще Бобрівник, Пірки та Слинківщина. Згодом серед жителів громади поширили проєкт рішення міської ради про зміни меж округу. Планували додати до нього села Северинівка, Пилипенки, Дубівка, Хмарівка та Гусаки.
Ми шістдесят один рік були до міської ради. П'ять років, як пройшла ця реформа, ми знов до, до міської ради. Ми запитуємо, дайте нам відповідь, чим ми вам не угодні. Відповіді ми не отримали, з нами ніхто не посовітувався, нам ніхто нічого не говорив, поки ми узнали, що наше питання виноситься на сесію.
Коли представники сіл приїхали на заплановане засідання, то виявилося, що питання про округ із порядку денного прибрали. Після цього було кілька зустрічей місцевих жителів і представників міської ради.
Ми зібрали підписи, наближені до ста відсотків жителів села Северинівка, окремо Пилипенки, Дубівка, Хмарівка, Гусаки, вони, ну, своєю, своєю купкою, ну, фактично всі жителі підписалися.
Приїхали, почали нам ставити ультиматуми. Ми вас приєднаємо, уже старостат Тарасівський відпав, ідіть до Проценківського старостату. До Проценок нам десять кілометрів туди, вертайся десять кілометрів назад, їдь у Зіньків по щось там, якусь службу, знов вертайся в Проценки. Яка нам з цього вигода? Ми ось шість кілометрів, ось ви як їхатимете, шість кілометрів спустилися вниз, уже ми в Зінькові в центрі. Чим нас саме дужче обурило, що сказали, ми винесемо на сесію, І проголосують депутати, і ніхто нас питати не буде. Ну як це?
Як повідомив телефоном Суспільному секретар Зіньківської міської ради Олександр Прокопенко, приєднати села до округу хочуть через вимогу законодавства. Зокрема, йдеться про закон України про місцеве самоврядування.
Старостинський округ утворюється відповідною радою. У рішенні ради визначається перелік усіх населених пунктів відповідної громади, крім адміністративного центру, та назви старостинських округів, до яких вони входять.
Лише в двадцять четвертому році в закон про місцеве самоврядування були внесені, власне, ці норми, які стосувалися і утворення старостинських округів, і з, фактично функціонування старост як посадових осіб. Це аномальний випадок. Я такого не зустрічав, коли мешканці, наприклад, казали би про те, що вони не хочуть бути включені до, до жодного старостинського округів.
У чому основна проблема, яка обурює жителів? Це відстань між селами та центром старостинського округу та відсутність транспортного сполучення.
Їхати до Зінькова, минать Зіньків і їхати у Тарасівку. Ну не по путі воно нам. Єдиний транспорт, який у нас, це таксі. З Северинівки до Зінькова на сьогоднішній день десь сто сорок — сто п'ятдесят гривень. З Зінькова до Тарасівки не менше. Воно може до кінця року й двісті буде. І на ту пенсію компослуги раз, аптека регулярно два, а це десь не менше тисячі зараз лікарства стоїть, я маю на увазі себе. Щось і купить, поїсти треба.
При утворенні старостинських округів враховуються історичні, природні, етнічні, культурні та інші чинники, територіальна доступність до центру старостинського округу, яка повинна становити не більше семи кілометрів.
А що бачимо на практиці? Згідно з онлайн-картами, від села Пилипенки до Зінькова близько шести кілометрів, а до Тарасівки майже дванадцять. Приблизно така ж відстань відповідно до міста і старостату від Северинівки. Щодо Дубівки, Хмарівки та Гусаків кілометраж іще більший.
У нас самі люди пенсійного віку. Пенсія три тисячі в кожної людини. Автобуси до нас не ходять. Чим їхати? Усі послуги, всі. Комунальні платежі, довідочки про народження, про смерть, субсидії. Все, усе ми користуємось там. На таксі двісті гривнів туди, двісті гривнів назад. І ще в двісті в Тарасівку, то нам таке вийде.
У ЦНАП я часто там по землі ходжу. Власники мінялися на землю, на хату, то я користуюся постійно. Довідка про склад сім'ї брала не раз.
Який вихід пропонують людям представники влади?
У нас працює адміністратор ЦНАПу. Усі дії, які виконуються в Зіньківському, у Зіньківській громаді, це на території нашого ЦНАПу, все може наш адміністратор робити. Будуть зроблені виїзні засідання, щоб люди могли свої усі питання вирішити на місці. Не виїжджати ні в Зіньків, ні в Тарасівку. Скільки буде звернень, які будуть питання, і тоді будемо графіки текущі. Ну, наперед сказати, що будемо виїжджати туди через день чи через два дні, ну, такого не можна.
Поділіться у коментарях, чию позицію підтримуєте ви, а також запрошую підписатися на наш канал, аби стежити за актуальними новинами.
Ви приїхали вівторок, буде тут якийсь представитель з Тарасівки. А я вечором помер. В літнє время треба быстренько оформити бумажки і все. А якщо ще попаде субота або неділя, що робити? Прямо я вам кажу, чоловік завоняється. Поки я з'їжджу в ту Тарасівку, ще знайду чоловіка тверезого, бо хтось в селі один їздить, тільки не випивши. Я в тій Тарасівці був за свою життя один раз.
Практика так званих виїзних сервісів працює і в інших населених пунктах України, розповів фахівець у сфері управління громадами. За його словами, старостинські округи утворювали для того, аби полегшити людям доступ до публічних та адміністративних послуг.
Житель територіальної громади має право звернутися як в старостинський округ, так і безпосередньо в центр, в центральну садибу. І тоді, в принципі, немає жодних проблем. Якщо людям зручніше їздити і там отримувати послуги, то вони зрештою будуть це робити. В такому разі може постати питання взагалі ефективності створення старостинського округу. Запитання до розробників такої конфігурації, чи ви добре продумали все?
Це можна шантажом назвати. Ми заявляємо про проблеми, дерева ось, вони падають, гілки вже на дітей падають. От був би у вас отой староста, ми б вам це зробили. Тоді назвіть, хто буде відповідати, перед ким і за якою статтею, там цивільна, адміністративна, кримінальна відповідальність, що настане, якщо село не буде належати до старостату.
За словами фахівця, у законодавстві справді не прописана чітка вимога про обов'язкове включення населених пунктів до округів, але й дозволу не приєднуватися не надають.
От такого роду питання навіть не ставилося про те, що може бути ситуація, коли населені пункти не хотітимуть.
Як розповів Суспільному секретар Зіньківської міської ради Олександр Прокопенко, поки зміни меж старостинських округів у громаді не розглядають. Якщо проживаєте у старостинському окрузі на Полтавщині, напишіть у коментарях, чи задоволені ви тим, як саме він утворений та чи отримуєте всі необхідні послуги. Нам цікава ваша думка.
Далі будемо боротися, вийдемо на демонстрації. Київляни піднімаються, а ми що, не такі?
І до інших тем тижня, що минає, директорам комунального підприємства та приватного товариства оголосили про підозри. За даними обласної прокуратури, їх викрили на зловживанні у понад чотири мільйони гривень під час ремонту сектора для поховань воїнів на території Затуринського кладовища у Полтавській громаді. За даними Суспільного, йдеться про Рамаза Заркуа, керівника комунального підприємства «Спецкомбінат похоронно-ритуального обслуговування». Як повідомили правоохоронці, дві тисячі двадцять другого року директор ка пе під час розробки документів для капремонту погодив завищені ціни на будматеріали. Керівнику комунального підприємства оголосили про підозру у зловживанні службовим становищем. Найбільша санкція – позбавлення волі до шести років. Директору приватної компанії-підрядника інкримінують за володіння чужим майном шляхом зловживання.
За це загрожує щонайбільше до дванадцяти років ув'язнення. У Полтаві мають оглянути будівлю пам'ятки архітектури національного значення «Кадетський корпус». Інформацію про це опублікували на сайті публічних закупівель «Прозоро». На огляд протиаварійних робіт планують витратити півмільйона гривень. Замовник – управління Державної судової адміністрації у Полтавській області, яке опікується будівлею від дві тисячі дев'ятнадцятого. Обстеження має провести полтавська компанія ТОВ «Неоінженіринг» до тридцять першого жовтня цього року. Протиаварійні роботи, які виконували у будівлі, призупинили дві тисячі двадцять першого через відсутність фінансування. Полтавський кадетський корпус, збудований тисяча вісімсот сорокового, був найстарішим кадетським навчальним закладом України. На Полтавщині врятували лебедя із його потомством, які йшли дорогою, ймовірно, після нападу хижака. Нині птахи у центрі порятунку диких тварин у Горішніх Плавнях, де за ними доглядають. Самку лебедя не знайшли, але він утворив нову пару із іншою лебідкою. Нині вони проживають в одному вольєрі. У природу пару також випустять разом.
Люди зразу думали, що це дівчинка, ну якби лебідка з лебідиками. То якби ж кажуть, що йде лебедиця по дорозі, вся в крові, з неї кров капає, за нею маленькі лебеденятка. І кажуть, що робити? Кажу, та ну забирайте ж, везіть, а що робити? Ну, я думаю, що він побачив її тут через перегородку, ну і, скоріш за все, подумав, що це може його там <laughs> дружина чи щось.
На цьому завершимо. Підписуйтеся на наші сторінки у соцмережах та читайте більше новин на сайті суспільне крапка медіа. Щодня працюємо над якісним контентом із думкою про кожного з вас. Дякуємо за перегляд. Бережіть себе.